Вітаю всіх! Я Олена, ви на моєму каналі Спиці та Голка, і сьогодні хочу підняти тему зворотньої сторони у вишивці. Тема, навколо якої дуже часто сперечаються, багато дівчат не хочуть і обирають не показувати ніколи зворотні сторони своїх робіт, а мої рідні бабусі і мама завжди говорили мені, що від того, наскільки охайною є моя вишивка і її зворотня сторона, від того напряму залежить моя доля <laughs> і щастя в дорослому житті. Чи дійсно це так? І яка наразі є зворотня сторона моїх вишитих картин, пропоную подивитись і поговорити про це у цьому відео. Звісно, я записую це відео не одна. Зі мною, як завжди, моя вірна помічниця Орі, яка щойно я закрила двері в кімнату і взяла в руки телефон, одразу підійшла і попросилася підсадити її на вікно. Вперше я почула про те, що потрібно слідкувати за своєю виворотною стороною, коли вишиваєш, на уроках трудового навчання в школі від своєї вчительки, яка була дуже сувора і дуже-дуже сильно сварила нас за будь-яку помилку, за будь-яку неправильну позначку або не той стібочок. Тому в мене <laughs> це викликало своєрідну травму все життя, і в мене на підсвідомості було закладено, що, не дай Боже, зайвий стібочок зробити з виворотної сторони, і, не дай Боже, там зробити якийсь вузлик, бо це ж буде, о Боже, щось страшне, і за це влетить. Всі ці настанови дуже сильно підкріплювалися у школі, в моїми рідними, в моєму близькому оточенні. Мої подруги чули те саме від своїх бабусь, як і я від своїх. І я росла з чітким упередженням і впевненістю, що виворотня сторона повинна зеркалити, повинна всіляко максимально відображати основний візерунок. І неважливо, що саме ти вишиваєш, чи то просто якась картина, маленький сюжетик, або рушник, скатертина чи сорочка.
У школі я навіть приймала участь в олімпіаді <laughs> з вишивання. Таке теж було, можливо, досі існує, я просто не знаю, це ок. Але в моєму дитинстві була така історія, була міська олімпіада, районна і обласна. І моя робота – це був вишитий дуже красивий, яскравий герб України з жовто-блакитними стрічками, дуже багато квітів, багато красивих колосків. Ну, дуже класно були підібрані кольори. І це була ось така робота, яку відправили від школи, номінували для участі в цій олімпіаді. І я навіть пройшла в обласний тур і їздила в Запоріжжя. Я на той час навчалась в Бердянську, їздила в Запоріжжя для того, щоб прийняти участь в цій олімпіаді. І там також бали давали не лише за лицьову сторону, за твою техніку і за швидкість, з якою ти працюєш, а й за виворотню сторону. Там дуже сильно дивилися, щоб вона була охайною, щоб нам не було ніяких вузликів, і все максимально повторювало твій основний візерунок. Коли я навчалась в університеті, мене дуже зацікавила тема рушників. Я дуже сильно їх досліджувала, перечитала багато інформації. У мене досі десь на старому диску зберігається папка <laughs> з назвою «Рушники», де я збирала всі свої дослідження. І це моє дослідження лише посилило впевненість в тому, що виворотня сторона, вона дуже важлива, вона має бути завжди ідеальною, завжди чистою. І в мене немає права на помилку, бо є така впевненість в нас в культурі, що рушник – це віддзеркалення твоєї долі, і те, як ти стелиш голкою нитку на тканину, це так само ти стелиш свою долю на полотні свого життя. І тут існують різні варіації формулювань, але принцип і меседж той самий, да, посил він схожий. І, звісно, я не хочу собі поганої долі, я не хочу плутаної долі, бо якщо нитка дуже сильно плутається, то так і ти по життю будеш плутатись і ходити, і вештатись. Мені, звісно, <laughs> як і всім, хотілося гарної долі і гарної дороги по життю. А тому, звісно, це посилювало ось це упередження про ідеальний виворіт. І от коли я знову поринула в цей рукодільний творчий світ, я почала так в фоні помічати, що завжди дівчата діляться і показують лише перед роботи, да, лише лице. А деякі прямо говорять і транслюють, що я принципово не показую виворіт своїх робіт, тому що дуже часто йде запит: покажіть виворіт, є цікавість до цього, і дівчата принципово цього не роблять. Або я зустрічала також такі випадки, коли показували виворіт і стикалися з великою кількістю осуду, негативних коментарів, відгуків про те, що і засуджень відносно вивороту, відносно того, що він був негарний, неохайний на думку глядачів, фоловерів і підписників. А зараз я запрошую вас подивитися на мої роботи, подумати разом зі мною, подискутувати, чи ок, чи не ок виворіт в цих роботах. І, звісно, я запрошую вас в коментарі. Я сподіваюся, у вас буде багато питань або відгуків, або думок на цю тему. Поділіться і ви своїми досвідами, чи є у вас такі подібні упередження, чи стикалися ви з якимись такими настановами, і чиї голоси у вас в голові звучать, коли говорять вам про охайний виворіт. Пропоную почати з цієї роботи. Це новорічний чобіток від Хитрих синиць. Там їх є три в серії. Ця робота вишита на рівномірці Belfast, 32 каунт. Всього два кольори без бекстічу. В принципі, тут різні були візерунки, є і такі розрізнені, є більш такі скупчені в одному місці, є ось такі речі, як ну, дуже багато вільного простору між хрестиками. І є ось такі теж моменти, де зустрічаються поодинокі розкидані хрестики. Яким є виворіт? Ось такий він. Бачите, тут, там, де хрестики були поодинокі, є перетяжки. В більшості випадків перетяжок небагато, але вони присутні в мене. Тут <laughs> навіть є моментики, де є ось такі вузлики. І, звісно, там, де дуже мало хрестиків на великій відстані, теж є перетяжки. Загалом, тут простіше, бо це два всього кольори, можна їх комбінувати. Ну і ви бачите по моєму вивороту, що нитки я закріплюю під вишитими стібочками. Тобто в мене всі кріплення йдуть з вивороту.
Кожен раз, як я намагаюсь почати говорити про якусь роботу, мої сусіди починають свердлити бетон. Тому, якщо ви на фоні <laughs> чуєте якісь шуми, вибачайте. Далі хочу показати теж робота без бекстічу, але на Аїді 14. І тут, в принципі, теж різні елементи, вони одного кольору, більш-менш без великої суміші кольорів, ну, за деякими виключеннями. Як це виглядає? Більш-менш, на мою думку, охайно. Тут охайніше, ніж на чобітку. Звісно, є перетяжки. Ось тут на квітці видно, що я на початку намагалася ці чорні одинокі хрестики робити окремо, але потім мені набридло, і я просто робила з перетяжками. Загалом, коли робота на більш-менш однотонних кольорах, ну, тобто великі елементи зашиваються однаковим кольором, набагато простіше робити охайний виворіт. Складніше стає, коли в роботу додається бекстіч і додаються комбінації різних кольорів, маленькі елементи і їх поєднання, або коли між ними є багато відстані. Для прикладу, теж робота на Аїді 14, але ви вже бачите, тут набагато більше кольорів, набагато більше елементів і є бекстіч. Одразу перейду до вивороту. Ось як це виглядає. Якщо внизу, там на підлозі, де більш-менш однорідно, ще я намагалася якось охайно це робити, з появою бекстічу, щойно він додався, ви бачите, це все нівелюється. А коли мова йде про ось ці бульбашки, ну тут зовсім без перетяжок не обійтися, тому я навіть не намагалася чогось дотримуватись. Єдине, за чим я слідкую, щоб я не дуже щільно їх, не дуже стягувала, тому що потім на роботі можуть бути нерівності. Але, ну, мені здається, це утопія намагатися в подібних роботах не робити перетяжки. Далі, ще одна робота, яка має бекстіч, але це рівномірка. Це схема Вікторії Пахомової, серія «Кемпінг». Тут є напівхрестик, хрестик і бекстіч. Дивимось виворіт.
Як я й казала, з появою бекстіча все рівно, який виворіт був до цього, бо він одразу стає страшненьким. Тому тут так само, той самий мій підхід, закріплюю нитку на стібочках з вивороту, коли є бекстіч, переходи одиничні, не парюсь закріплювати. Єдине, що от в подібних речах, коли, наприклад, тут є небо, тканина досить світла, є темні пташки, тож тут я намагалася не дуже темним бекстічем нашивати, щоб з лиця воно не просвічувалось. Для порівняння покажу ще ось цю роботу. Це теж рівномірка, теж Belfast, але тут поєднання дуже різних швів. І коли є подібне поєднання, ну, тут взагалі нема сенсу намагатися якось його обережненько закріплювати, бо нитки різні, товщина різна, розбіжність і розгалуженість хрестиків теж різна, плюс тут є бісер і всякі бусинки, тож тут дуже складно витримати ось цю чистоту. Отак покажу вам виворіт. Ну, тут, самі бачите, я <laughs> не дуже намагалася його дотримуватись, тому що, ну, не бачу в цьому сенсу. Цю роботу я хочу оформлювати, відповідно, виворіт точно ніхто, крім мене і багетки, не побачить. Ну, тепер побачили ви. <laughs> Хочу ще показати вам ось цю роботу, тому що тут дуже-дуже велика кількість бекстічу. Це Abris Art, кольорове містечко, їх взагалі в серії є 3 штуки. В мене, не пам'ятаю, який це номер, але суть не в тому. Подивіться на кількість чорного бекстічу в цій роботі. А тепер подивіться на виворіт. <laughs> Я думаю, тут навіть прихильники затяті чистого вивороту погодяться, що при такому варіанті, при такій кількості бекстічу взагалі не потрібно заморочуватись дотриманням рівного і гарного виворіту. А завершити саме картинну частину хочу своїм Парижем. Він у мене, ви бачите, в якому стані, бо Париж я вишивала, пробувала вперше на цій картині метод парковка.
Що це означає для тих, хто не знає? Ідея в тому, що ви берете якийсь куточок, ви вибираєте, з якого кута почати. Я починала з правого нижнього, і ви берете на схемі перший квадратик 10 на 10 і одразу його весь зашиваєте всіма кольорами, які на схемі присутні. І так само продовжуєте справа наліво кожен наступний квадратик. Відповідно, кожну ниточку ви берете, прошиваєте всі-всі-всі хрестики в межах цього периметру 10 на 10 і виводите в наступний квадрат. Повторюєте з усіма кольорами і лише потім переходите до роботи з наступним квадратиком. І ось так поступово у вас вимальовується весь малюнок, весь взір, вся картина. Це неохайно, ви самі бачите кількість ниток, які в мене стирчать. Більше того, якщо, як тут, дуже багато кольорів, дуже багато поєднань, або ось в цій частині присутній такий, чи то сервант, чи якась шафа, відповідно, всі ці кольори піднімаються вгору. Тут буде багато плутанини саме з кількістю ниток. Деякі дівчата роблять під кожну нитку кожного кольора окрему голку. Я цього не робила, я просто міняла голку з ниткою. Але мені дуже сподобався цей метод, він дуже зручний з точки зору того, що не пропускаються одиничні хрестики. Тобто тут можна бути певним, що ви нічого не забудете, не пропустите, і до ось цих зроблених раніше місць не потрібно буде повертатися, робити якісь поодинокі хрестики. Але є одне але, і це виворіт. А при такій техніці виворіт дуже-дуже неохайний, він дуже наплутаний, тут є дуже багато перетяжок. Подивіться. Подивіться лишень на цю плутанину кольорів і ниток. Витрата ниток тут іде набагато більшою. Більше того, тканина стає через таке нашарування постійне ниток, вона стає дуже такою цупкою, дуже щільною, і по товщині це набагато перевищує, ніж просто тканина. Це в мене Аїда 18, здається. Так, 18. І <clears throat> ну, це не є охайним. Але в нього дуже багато переваг, на мою думку. Я не знаю, я вперше в цій техніці вишиваю, я не знаю, чи вистачить мені ниток в наборі, які тут ішли, але побачимо.
Ну і куди ж без сорочок? <laughs> Я їх не можу покинути, полишити. Ви пам'ятаєте, хто бачив мої початі роботи, оцю сорочку, це київська. Тут техніки вишивки курячий брід. Ось він, курячий брід, рахункова або лічильна гладь, колодочки і занизування, якщо я не помиляюсь. З вивороту це має ось такий вигляд. На цьому рукаві я ще не заправляла хвостики. Хвостики будуть заправлятися під вишивку. Якщо говорити про рахункову гладь, я тут просто робила перетяжки, ось вони є. В ниточку ховала під вишивку, на оці елементи окремі кольорові теж ховала і початок, і кінець під вишивку. От, для прикладу, ось виглядає не схований, ось виглядає схований кінчик. В принципі, <clears throat> тут я не сильно запарювалась, але я буду намагатися сховати хвостики дуже щільно під вишивку, тому що все ж таки сорочку я планую носити, вдягати, це рукав, є ризик того, що воно може повилазити все і бути, ну, навіть не те, щоб неохайним, а збільшити ризик того, що щось розпуститься. Це єдина причина. Ну і наостанок подивимось, як виглядає виворіт на дереві. Мапа неспроста лежала тут весь час. А це Київська область, вона, на мою думку, в мене найохайніша. Ось так виглядає. Тут навіть один хвостик я вирішила не ховати, бо приклею потім, нема сенсу. Але давайте дивитися там, де є більше кольорів. І, звісно, тут одразу починаються перетяжки. Вони достатньо, ну, не те щоб критичні і великі, просто на дереві, хто вишивав, дуже складно ховати хвостики. Вони дуже щільні і підлізти голкою непросто. Тому там, де можна уникнути закріплення ниток, я це роблю. На лице це не впливає жодним чином, воно виглядає дуже красиво, і після того, як я все довишиваю, я планую приклеїти ці області до основи. Відповідно, ніхто ніколи не дізнається про виворіт. Я дякую вам, що ви провели цей час зі мною, дивлячись мої вишиті роботи і охайні, <laughs> не дуже мої вивороти. Сподіваюсь, вам було цікаво.
Буду, як завжди, вдячна за вашу підписку, коментарі і поширення цього відео. Давайте разом популяризувати україномовний контент в Ютубі і робити так, щоб нашого контенту, цікавих тем для обговорення в рукодільному просторі ставало більше, і говорити не лише про ідеальний світ і не лише про ідеальну картинку лице, але й те, <laughs> що знаходиться поза кадром, те, що знаходиться з вивороту, і те, про що зазвичай не говорять.